Що це таке? Вони тут завжди були?
Ну, попереднього разу вони були, коли ти вирішив не відкривати двері. Може, там хтось вмер?
Значить, це просто моя пам'ять. Можливо. Ну, хоча тоді хіба воно не було би.
Або хтось впісявся.
Хіба воно не було би червоним, якби там хтось вмер?
Лише певний час.
Ну, хіба що, якщо відмиють, але тоді це мало й бути нещодавно, щоб там все ще залишилося вода від того, що щось мили.
Ні, чому? Якщо не чистили до цього, коли тільки з'явилось, і воно вже засохло, то воно буде коричневого кольору, і вимити це, ну, реально буде, але важко. Важче.
Підлога нарешті чиста. Ну та, але воно ж там сіре, а не коричневе.
Не, ну таке, воно не